Наш Бог.
Знаєте, коли оцей стан такий, він, знаєте, неприємний стан. Коли людина відчуває, от вона щось говорить, і вона розуміє, що за цими словами немає сили. Коли вона молиться, за цією молитвою немає сили. Розумієте? І є свої чинники, які впливають на це. Є свої причини на те, чому християни сьогодні втрачають силу. Давайте ми почнемо Дії апостолів, перший розділ, 8 вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете в Єрусалимі, і у всій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Ви приймете силу, коли на вас зійде Дух Святий». Ми це все читали, ми це все добре знаємо. Знаєте, але деколи, читаючи Дії апостолів, ми бачимо, що немає тої сили, яка би діяла так, як діяла в дні апостолів. А ми є та апостольська церква. Ми це ісповідуємо, ми про це говоримо. І знаєте, хочеться бути потужним християнином, хочеться, знаєте, говорити, нехай Бог тебе благословить, і благословіння приходить. Нехай Бог тебе зцілить, і зцілення приходить. Але є речі, які просто в нас забирають цю силу. Подивіться, що каже Давид. Це є Псалом 61, 11, 12 вірш. «Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком, як багатство росте. Не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Немає більше ніде сили. Бог є джерелом сили для кожного з нас. Деколи, знаєте, от можна подивитися, є люди, які, знаєте, натреновані, от в тілі вони такі сильні люди. Це люди, які десь там навідуються в спортзал, вони цим займаються постійно. І не раз я бачив людей, які були худі, знаєте, як кажуть, як палець був худий. І через деякий час ти бачиш, людина така сильна, він же може там підняти сильну вагу, він же може там щось зробити, там щось тобі допомогти. А раніше він на це не був здатний. Чому? Тому що не було в нього тої сили. Ви знаєте, так само духовний світ. В духовному світі є сила. І християнин може бути, знаєте, худий, слабенький такий, а може бути сильним, потужним в Господі. Тому що Бог дає цю силу.
Ви знаєте, сьогодні існує багато думок, багато теорій, які ми чуємо, ми читаємо десь, ми бачимо десь, знаєте, і ми їх починаємо застосовувати в своєму житті, але ми бачимо, що вони не діють. Вони просто не діють. Якесь от, навіть чиєсь відкриття. Ми от послухали, і ми бачимо, що коли ми приймаємо його в своє життя, воно просто не діє, воно не має сили в нашому житті. Ми хочемо жити ось так, наприклад, як хтось сказав, але в нас не виходить. Ми бачимо, що є якісь бар'єри, є якісь проблеми. Немає, тобто продовження, нема сили. Хоча ми бачимо, що та людина, яка отримала це відкриття, за цим відкриттям в її житті стоїть сила Божа. Знаєте, Бог, Він є суверенний Бог. Бог є самостійний, і Він знає, що, коли, як і кому давати. Ми не можемо, знаєте, жити просто чужими відкриттями. Це таке саме, так якби от я вам розказав про те, яка там смачна їжа, яку ви ще не пробували. Ви скажете, ну я не відчув смаку ніякого. Я не відчув нічого. Тому що я її пробував, цю їжу. Так само Бог має для кожного з нас своє відкриття на свій час. Але Він хоче, щоб ми почули те, що Він буде промовляти в наше життя. Бог хоче, щоб ми почули те, що Він хоче сказати на наше служіння, на наше життя. Просто, знаєте, в нього є слово, яке піднімає. Знаєте, буває от стан такий в християн, в мене не раз таке буває. Ну, багато людей переживають, знаєте, такий стан, я називаю це як мармелад такий, знаєте, як желе. Вроді і не вода, і вроді і не камінь. От таке, знаєте, якийсь таке хиткий стан, і ти просто відчуваєш, просто воно якось все на тебе навалилося, і ти не відчуваєш тої Божої сили, ти не відчуваєш тої Божої присутності. Хоча ми сповідуємо, що ми війшли в Божу присутність, ми є в Божій силі, знаєте, але деколи цього немає. Причини. Чому? Бог не дає силу? Дає. Бог не зціляє сьогодні? Зціляє. Бог не благословляє? Благословляє. Причина в нас. Причина в першу чергу в нас. Тому що ми віддаємо перевагу чомусь іншому, а не Богу. І те інше, воно починає забирати наші сили. Воно починає давати нам зовсім іншу інформацію, яка кардинально відрізняється від того, яку Бог нам дає, яку ми отримаємо через Слово, яку ми отримаємо через молитву, через служіння.
Знаєте, люди сьогодні перестали нормально, так серйозно відноситись до служіння церковного, до читання Біблії. Люди можуть бути присутні на служінні тілесно, але відсутні бути взагалі в іншому місці. Жити просто своїми проблемами, знаєте, от вроді прийшов Божий дім, все, ти лапаєш себе на думці, що тебе тут немає. Ти не слухаєш Боже Слово, ти просто його пропускаєш мимо вух, і ти думаєш про щось інше. Знаєте, сьогодні йде дуже велика і потужна інформаційна війна проти кожного з нас, проти церкви Христової. Ви знаєте, якщо ми не приймаємо інформації від Бога, якщо ми не приймаємо відкриття від Бога, якщо ми не приймаємо Боже Слово в своє життя, ми будемо приймати щось інше. Ми будемо пити з інших джерел. І так сьогодні відбувається. Знаєте, я не раз сам себе лапав на цьому. І не раз бачу, як інші християни під час служіння сидять в своїх гаджетах і переглядають повідомлення в соціальних мережах, заходять на аукціони, дивляться, чи ставку поставили. Це є правда. Це є правда. Знаєте, я не привик собі там щось влещувати в вуха, знаєте, і іншим так само. Я до себе це говорю. Тому що це є правда, ми приймаємо інформацію. Як ми можемо почути Бога, якщо ми щось інше приймаємо? Якщо ми слухаємо когось іншого, то як ми можемо Бога почути? А Бог хоче дати нам силу. Силу на кожен день, силу перемагати, силу проходити випробування, силу, щоб проповідувати Євангеліє. Бога це готове на кожен день. Але ми деколи не чуємо, знаєте, від тої інформації, деколи просто болить голова в людей. І настільки груз такий, знаєте, сотні, мільйони думок рояться в голові людини, але маленький відсоток думок є про Бога. Взагалі Боже царство і царство цього світу – це є два різних царства. І якщо ми живемо в Божому царстві і ми є християни, то ми живемо в іншому вимірі, в Божому вимірі, в Божих стандартах. І ми не можемо служити Богові і мамоні. Ми не можемо цього робити. Тому що, знаєте, прийде час, і ми виберемо когось одного. Ми будемо служити комусь одному. Ми будемо говорити, так, я служу Богу, знаєте, але коли просто аналізуєш своє життя, ти бачиш, на якому Бог знаходиться місці. І ти відчуваєш, що тої сили в житті ти не маєш просто. Не дивлячись на те, що написано, ви приймете силу, коли на вас йде Дух Святий. Це треба ще прийняти. Цим треба жити.
Знаєте, деколи ми просто не розуміємо, яку Бог дав владу церкві і силу. Ми просто навіть не використовуємо. От ми бачимо людину в потребі, ми, знаєте, ми зайняті своїми думками, ми просто проходимо, знаєте, там людина нуждається в чомусь, лежить хвора там, чи ще щось, ми просто пройшли і все. Замість того, щоб стати, проголосити в життя цієї людини благословіння, щоб помолитися за зцілення, щоб сказати, послухай, Бог тебе любить. Ми перестали це робити, тому що ми настільки зайняті своїми справами, ми настільки собі служимо, що Бог десь, знаєте, відходить на інший план. Повірте, я от деколи собі роздумую, я, знаєте, так, ну ж я ще не є старий, ну так, мені 38 років, але я от деколи так лягаю, знаєте, і ну, так просто з Богом розмовляю, і приходять от думки такі, от за це взагалі, за це все земне, за те, ну, чим займаєшся, за те, щоб пережив, щоб перейшов, знаєте, і думаєш, Боже мій, це все воно просто залишиться, матеріальні речі. Ну, все, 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 твоя влада, яку ти мав, там гроші, які ти мав, все, все переживеться. Все ти залишиш на цій землі. Але прийде момент, коли ти станеш перед Богом. І все закінчиться. Оце земне, воно повністю дійде до свого кінця. І тоді розумієш, я просто марную час на цій землі. Я просто живу для себе. Я просто щось роблю таке, що потім мені приносить проблеми, я біжу до Бога, кажу, Господи, допоможи, Боже, дай мені сили Твоєї, Господи, перемогти це. А деколи Бог просто тобі цього не давав. Ти не говорив з Богом, не казав, Господи, чи воно мені потрібно, чи ні. А потім біжимо до Бога і кажемо, Господи, виріши наші проблеми, Господи, Ти маєш силу. Ми маємо Бога, який має силу дати нам мудрості, щоб ми правильно жили, щоб ми правильно йшли в цьому житті. Щоб ми не просто, знаєте, кричали, ми такі сильні, але щоб те слово, яке ми говоримо, щоб воно було в силі Святого Духа. Знаєте, про це сьогодні мало хто говорить взагалі. Про силу Святого Духа, знаєте, сьогодні говорять там, за процвітання, там, знаєте, за те, щоб бути там вченим якимось, там, ще щось, знаєте, мати якийсь статус в цьому суспільстві. Послухайте, воно нікому не потрібно. Воно ні до чого доброго не доводить. Повірте, я за свої 38 років попробував багато чого. Владу в різних проявах, фінанси попробував.
Наркотики попробував. Багато-багато речей я попробував. І знаю одне, що краще, ніж Бог, немає. І знаю те, що та сила, яку Бог дає, це є, знаєте, коли ти в ній рухаєшся, це є насолода для людини. Коли ти просто живеш цим, коли ти надієшся на Бога, ти кажеш, Господь є моя надія, Бог є моя опора, в цьому є сила. Знаєте, а коли ми просто надіємося на свою роботу, на фінанси, які десь там ми зберегли, там золото ми маємо, там в банку купили собі, чи там якийсь депозит маємо, то це не є надія на Бога. Це просто, знаєте, така світська надія, яка нічим не відрізняється від того, як цей світ живе. Сьогодні, знаєте, колись говорили, треба принести зміни в цей світ церкві. А сьогодні, знаєте, трошки інша є сторона. Сьогодні цей світ приносить зміни в церкву. І ми це просто пропускаємо деколи, не звертаючи на це уваги, кажемо, це нормально, це класно. Ви думаєте, що сьогодні немає єресів? Що це було десь колись там? Є вони сьогодні. І це те, коли відводиться погляд від Христа, коли відводиться погляд від начальника і звершителя віри. Коли сьогодні людям кажуть, послухай, це основне в твоєму житті. Коли не кажуть, що Бог основний в твоєму житті, що Бог тобі буде промовляти, що шукай Господнього лиця. А коли говорять, оце, взяли з Писання. Ось, оцим користуйся. Ви знаєте, що весь Радянський Союз, взагалі ця ідеологія, ці всі речі, воно було побудоване на Божому Слові, але без Бога. Ви знаєте, воно діє до певного часу. Там маркетингові ті сітки там різні, знаєте, воно діє до певного часу. Але послухайте, для чого? Для чого нам якісь теорії, якісь схеми без Бога? Для чого? Якщо ми говоримо, Боже, Ти головний є в моєму житті. Ти є основний в моєму житті. І знаєте, коли ми аналізуємо, от просто сісти, відключитися від цього, просто сісти, подумати, сказати, Господи, а чи люблю я Тебе? Боже, а чи даєш ти мені силу? Чи я її використовую цю силу? Чи маю я цю силу? Чи перебуваю я в цій силі? От просто подумати, сісти, відкинути всі домашні справи, відкинути всі роботи, взагалі всі думки про фінанси, просто, щоб чистий розум був, знаєте, і подумати. Я вам хочу сказати, що ми деколи не хочемо цього робити. Нам страшно стає. Нам страшно стає думати. Але це потрібно робити, щоб виправляти своє життя, щоб отримувати і перебувати в Божій силі. Тому що це є дуже важливо.
Давайте відкриємо друге післання до Коринтян, 10 розділ, 3-5 вірш. Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Як ви думаєте, про чиї задуми тут йдеться? Тут йдеться про диявольські задуми. Ми руйнуємо ці задуми. Коли ми перебуваємо в спілкуванні з Богом, коли ми отримуємо відкриття, коли ми молимося, ми руйнуємо, тому що ми не воюємо проти плоті. Ми не ведемо війну проти інших людей. І зброя найперше, яка має силу, це є любов Божа. Це не є, знаєте, ми завжди, людина, вона завжди тягнеться до справедливості. Там воздати тому там по справедливості. Але послухайте, справедливість говорить про що? Що люди всі залишені Божої слави. Що люди всі згрішили. Немає, знаєте, людей кращих, гірших. І тому Бог дав любов нам, християнам, щоб ми несли і перемагали оце зло, яке є в цьому світі. Знаєте, сьогодні християни кажуть, та це неможливо, та дивися, що сьогодні робиться, війна йде, там, ну так, треба якісь інші методи. Та методи не міняються, є Божа любов, яка сильна спасати людей. Ви пам'ятаєте, коли апостоли сказали, давай ми зведемо з неба вогонь. Ісус сказав, ви не того, ви духа. Бог дав нам духа любові, духа сили, духа премудрості, щоб ми в цьому світі робили переміни, щоб церква впливала на цей світ. Бог дав нам силу, щоб проповідати Євангеліє. Ми сьогодні самі собі не можемо проповідувати. Ми через раз почали читати Біблію. Дехто взагалі місяцями вже не молиться. Вибігає з хати, так сказав, Господи, благослови, і побіг. Ми перестали Бога поважати. Ми просто перестали поважати Бога. Він заслуговує поваги. Він заслуговує саме найкраще, щоб йому віддавати. Саме найкращий свій час. Ви знаєте, все інше може почекати. Тільки не Бог. І нам потрібно просто сьогодні аналізувати своє життя і казати, Боже мій, я просто заліз в це. Я не можу вилізти з цієї суєти. Знаєте, дехто каже, ну та я ж не грішу, я ж працюю. Робота твоя стала твоїм ідолом, гроші стали твоїм ідолом. А де Бог в твоєму житті? Як він діє в твоєму житті? Ти проповідуєш сьогодні комусь? Ні.
А чому раніше робив це? А тому, що раніше Бог був на першому місці, а сьогодні на якому? Нам потрібно це виправляти. Нам потрібно це виправляти, тому що ми покликані Богом для того, щоб руйнувати задуми диявольські. Проти наших міст, проти нашої країни, проти людей, проти душ, які сьогодні йдуть в ад. І Бог нам дав цю силу. Ми її просто, буває, не використовуємо. Ми знаємо, що ми християни, ми знаємо, що ми діти Божі, нам дано владу називатися і бути дітьми Божими. Але знаєте, деколи просто це наші теоретичні якісь знання. Нам потрібно переживати більше Бога. І знаєте, коли говорити одне, але ми повинні почати шукати Бога. Шукати Його, знаєте, відкинути все. Як то кажуть, відійти від проблем, які є в цьому світі, від своїх думок, там, від своїх проблем просто. І прийти до Бога і сказати: Господи, я хочу Тебе. Просто я хочу Тебе пізнати ще більше. Боже, я хочу бути з Тобою. Боже, я хочу, щоб Твоя сила діяла в моєму житті і через моє життя. Ви знаєте, цей стан, він просто деколи надоїдає, хочеться просто кинути все. Буває, кидаєшся і кажеш: Господи, мені нічого не потрібно, крім Тебе. І мені надоїло це. І знаєте, Бог має силу, щоб дати кожному з нас. Знаєте, ми деколи сидимо в проблемі, знаючи, який сильний Бог. Просто сидимо в проблемі, бо нам хтось сказав, що є отакі способи, ми вже перепробували 20 різних способів, нам нічого не помогло, і ми далі сидимо, Боже мій, яка проблема, Господи. Замість того, щоб встати і сказати: мій Бог сильний звільнити мене, мій Бог сильний благословити, мій Бог сильний зцілити мене. Ми сидимо, знаєте, нас просто нагрузила ця інформація, непотрібна інформація, цей мусор, який сьогодні є в цьому світі. Він нам так мозги деколи забиває, що ми просто не знаємо, як далі бути, знаєте, ми такі, як ватяні стаємо. Не можемо нормально подумати. А це якраз ті задуми, які сатана робить. Він хоче якомога більше закинути християнину, щоб він не думав про Бога, щоб він не служив Богу, щоб він займався чимось інакшим. Знаєте, деколи людина каже, Бог мені дав гроші. І її не видно, цієї людини. Вона купила собі там 2 будинка, 3 машини. Її не видно, вона зайнята тим, що в неї є. То питання стоїть, хто тоді дав? Знаєте, диявол теж може давати гроші і все інше.
Нам потрібно сьогодні тверезо, тверезо мислити і розуміти, в який час ми живемо. Це є небезпечний час, тому що люди можуть втрачати спасіння. І ми бачимо, як сьогодні багато людей відходять від Бога, починають те, що вони не приймали, коли були в нормальному стані, вони не приймали це категорично, сьогодні це вони прийняли. І сказали, це нормально. Це навіть в Біблії написано, знаєте, можна знайти оправдання собі в Біблії. Але чи є в цьому суть? Чи є в цьому сила Божа? Коли людина просто, знаєте, Бога відставила на другий план, щось інше вийшло, знаєте, і людина починає себе оправдовувати, оправдовувати, замість того, щоб сказати: Господи, ти маєш силу. Замість того, щоб прийти і сказати: Боже, прости мене. Ви знаєте, ми просто деколи забуваємо прості елементарні речі, що до Бога можна прийти просто, не потрібно нічого, просто прийти і сказати: Господи, допоможи мені. Боже, дай мені сили пройти. Боже, дай мені сили перемогти. Боже, дай мені силу, щоб проповідати Євангелія. Ми от кого би не спитав зараз в залі, ну, хто хоче проповідати Євангелія? Всі би підняли руки. Правда? Всі хочуть проповідати. Знаєте, деколи ставиш перед собою мету, ну хоча б одній людині в день засвідчити. І то не виходить. Причина отут. Тому що мозок забитий інформацією. І ми маємо боротися проти цього. І саме основне, коли ми... Це джерело. Коли ми втрачаємо Бога, знаєте, коли ну, таке це спілкування, воно стає таке, знаєте, ну я не знаю, з ким порівняти, як з далекими якимись родичами. Коли ми десь колись подзвонимо там раз в рік там, чи раз в місяць, спитаємо, як живеш, як справа в тебе, все нормально в тебе, та, і все. І місяць ми знову не чуємо. Знаєте, Бог є батько. Ми його називаємо батьком, ми його називаємо Спасителем, ми його називаємо покровителем нашим, цілителем. Послухайте, невже він заслуговує такого нашого відношення? От такого, як то по-російськи, мімольотного. Так десь пробігли. Господи, благослови, Господи, поможи. Навпаки, треба залишити все заради Бога. Взяти щоденно свого Христа і йти за Ісусом Христом. Знаєте, сьогодні я кажу, знаєте, християнство, я вивчав історію християнства, і були різні часи, і чимось у цей час трошки нагадує це середньовіччя. Ну, в деяких проявах. Чому? Тому що люди, от знаєте, раніше була індульгенція, можна було купити спасіння за гроші. Сьогодні пропонують спасіння ну, приблизно таким методом. Роби так, і ти будеш мати спасіння.
Тобто не конкретно каже, шукай Бога, шукай лиця Божого, шукай слово від Бога, а конкретно таке вчення дали і сказали, от, рухайся по цьому. Ви знаєте, ми прийшли до Бога як? Особисто, правда? Ми не взяли чиєсь покаяння собі. В нас відбулася зустріч особиста з Богом. Ми покаялися перед Богом. І ми заключили завіт з Богом як? Особисто. Правда? Ми сказали, я буду тобі, Господи, служити, я тебе люблю, Господи, я вірю в тебе. То якщо ми заключили цей заповіт з Богом, то, повірте, Бог хоче мати справу з нами. Особисто з кожним. І хоче діяти. Він каже, ви будете моїми руками, моїми ногами, моїми устами тут на цій землі. Деяким людям просто стидно стає на роботах говорити про Бога. Знаєте, я буквально десь в житті там пару раз такі речі пережив, мені настільки було боляче, я казав, Господи, я просто відчуваю себе як якийсь Іуда, який тебе зрадив. Я не сказав про тебе, Господи, я завстидався. Мені стало соромно, Господи, але, Боже, Ти дав спасіння, Ти дав все, всі благословіння, які я маю, Ти мені дав, Господи. І знаєте, я прийняв рішення, що більш такого не буде. Тому що, знаєте, Бог є важливіший, ніж щось інше. І, знаєте, люди деколи звертають, це є оцей світ, який каже, ти маєш мати таку бездоганну репутацію, ти маєш, щоб ти ніде не був заплямований, щоб ніхто не побачив, що ти є християнин, щоб ніяким чином під тебе не підібралися. Світ диктує сьогодні християнам це. Навпаки, ми маємо бути сміливі, сильні. І знати, що Слово Боже, воно є сильніше, ніж всякі доводи цього світу. Що воно є сильніше, ніж, знаєте, якісь ті речі, які сьогодні світ нам пропагує. І говорити Боже Слово в силі Святого Духа. Дивіться, що Бог говорить. Це є 1 Коринтян 4:20. Два місця ми відкриємо. 2:5 і 4:20. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. І друге місце Писання. Щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій.
Розумієте, деколи ми говоримо, ну, ми можемо сказати, знаєте, ну, там, маючи ораторські якісь здібності, ми можемо сказати, там, семінар цілий викласти, сказати, от, ну, просто голу теорію викласти. Але Царство Боже і проповідь Євангелія має бути в силі Святого Духа, тобто за цим стоїть сила. І люди, коли бачать силу, вони розуміють, що це є влада Богом дана. Взагалі цей світ створений, ну, якщо взяти людей нас по своїй суті, то без позиції сили людина нічого просто так не розуміє. Навіть от, ну, і міліція, і поліція носять ці дубінки з собою, знаєте, бо, ну, люди от такі створені. Але є інша сила, є Божа сила. І коли ми звіщаємо Євангеліє, за цим має бути сила. Тобто ми проповідуємо людині. Вона приймає і має життя і мінятися. Ми молимося за людину, вона має зцілятися. Але, розумієте, ми деколи звертаємо увагу на оці речі, які вже виходять, тобто на зцілення, на благословіння, там, на це, не ті, крім самого Бога. Тобто ми, знаєте, от на це, так якби на плоди, які би мали виходити з нашого особистого спілкування з Богом, ми звертаємо увагу на них якраз, а не на того, від кого вони виходять. Увага наша, центр нашої уваги має бути Христос. І в Бога нема проблем, коли ми приходимо до Нього і кажемо: Господи, я не знаю, що мені робити. Боже, направ мене. В Бога нема проблем з цим. Це в нас є проблеми. Ми деколи знаємо, що ми можемо, що ми такі мудрі, що, знаєте, що там ми все можемо, там Бога не треба сюди вмішувати. Це сьогодні не світ так живе, це сьогодні християни так живуть.
Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.